Вітаю! Сьогодні 19 листопада і це мій корисний сніданок. Вжила сьогодні солодку, тільки не в такому вигляді. Навіщо я вживаю солодку? Мабуть, хто перший раз попав. Чищу лімфу. Так. Зазвичай таблетками, але ж сьогодні я вживала лакрицю. Лакриця – це і є солодка. Так що я чайну ложку лакриці з'їла і запила водою. Далі у відео буде, як я це вживала. І через півгодини я з'їла столову ложку ентеросгелю і теж запила водою. І вже пройшло 2 години, можна їсти. Але ж я так, борщ варю, ще трошки не доварився. Тому трошки зачекаю, але ж це добре, коли більш 2 годин витримувати після сорбенту. Це добре для чищення лімфи. Тому все гаразд. Як я почала чистити лімфу, я вже декілька разів чищу. Подивилась відео, і мені дуже сподобалось, як жіночка розповідає, і декілька разів вже чистила. Так, повторююсь. І це відео я прикріпляю в опису. Дивіться і робіть, так, робіть, як я. Так, а ще я почала вживати родзинки і всередину кладу чорний перець, горошок. Але ж іноді кладу і ось біленький сьогодні трошки поклала. Ну, чорного більше я кладу. Навіщо? Це профілактика камінців в нирках. Так, починала з однієї ягодки, другий день 2, 3, 4, 5 сьогодні. І так до 9, а потім на зменшення. Так, це я буду робити за кадром, бо вони такі великі, треба обережно. Так. Запивати водою. Борщ готов. Насипаємо. Так. Ось так. І до борща, ви всі знаєте, потрібно додати сметану.
Так. І хліб. Це обов'язково. Ну, що я можу вам сказати? Нагадую, приділяйте увагу їжі. Не починайте їсти, не подякувавши за їжу. І подивіться 2 хвилини на їжу, а потім тільки вживайте. Навіщо це робити? Я скидаю посилання в опису. Дивіться. А я включаю таймер і 2 хвилини дивлюсь. Бо це дійсно важко так зосередитись. 2 хвилини на чомусь одному. Спробую при вас, що у мене сьогодні за борщ вийшов. Так. Так, я так і підозрювала, що брокколі корисне, але ж звичайна капуста смачніша. Смачні. Так, перемішаємо і спробуємо ще раз. А я при вас не зможу тут знайти де що. Мабуть, ось це батат. Тає в роті. А де ж знайти бурячок жовтенький? Мабуть, ось це. М? Щось м'ягесеньке. Ну, добре. Ось це не знаю що. Так тут потрібно їсти <laughs> і розглядувати, що ти їш. Бо накидали багато чого. Що я вам можу сказати? Смачно, буду їсти. Смачного вам і мені. Хліб я забула їсти, почала і забула, бо вже дійсно відвикаю від хліба. І що я хочу сказати? Мені не сподобалось в цьому борщі, що сочевиця така тверда, вона чомусь не розварилась. Зазвичай за 20 хвилин сочевиця готується, але ж не приготувалась. А доньки не сподобалось, бо попалась сполучна тканина з м'яса. Так.
Але ж я спробувала. Дивіться далі, як я там готувала цей борщ. Ось. Так, а це я чай Глінтвейн заварила. Так. І продовжую вживати реп'яшок звичайний. Дуже корисно для печінки. І багато-багато для чого. Так що я заварюю і склянку випиваю за день. Так, за 4 рази. І у мене сьогодні ще на сніданок ось такий десерт. Я його назвала насипний торт. Дуже-дуже гарний вийшов. Потрібно записати як рецепт. Так. Ну, трошки не так виглядає, бо це потрібно в гарнесенькі скляні фужерчики такі спеціальні, так? На ніжки. От, порцію покласти, і дуже-дуже симпатично буде, так. Але ж це не моя порція. Ось моя порція. Вона трошки... Це моя порція. Вона трошки розвалилась, але ж вона все одно смачна. І хочу при вас покуштувати. І хочу, щоб ви подивились відео, як я його готую. Воно називається «За 30 хвилин супердесерт на вечерю». Бо це швидко і дуже-дуже смачно. Інгредієнти можна класти трошки інші, якщо ви не знайдете, наприклад, ось цей плід дракона. Можна класти малину. Ось тут у мене ще ось це хурма. І шоколад тут, і горішки. Просто, просто, я не знаю, як вам сказати. І дуже-дуже подобається попкорн. Ось ці кружочки, кружальця, це попкорн кіноа. Якщо ви не можете знайти попкорн кіноа готовий, його можна приготувати. З насіннячок, з крупи кіноа можна приготувати. Вау! Супер! Добре.
А, ні, добре. Зараз покажу щось іще. Не можу зупинитись. Дуже подобається десерт. Але ж вчора я почала приймати ось це чудо. Бетаргін. Це амінокислота. Так, це я можу розповідати, бо це я сама приймаю. І це не ліки, це добавка харчова. Так що бетаргін. Амінокислота аргінін і бетаїн. Так, це дуже-дуже корисно для печінки. Я наливаю 100 грамів води, відрізаю чи відриваю. Ось так виливаю і випиваю після вживання їжі. 2-3 рази на день можна. Ну, я буду тільки 2 рази на день, декілька днів. Це для того, так. Я не можу розмовляти. Хочу їсти це. Добре. Це для того, щоб допомагати печінці, як я вживаю солодку, чищу лімфу. Ось це дуже-дуже гарна допомога. І це теж дуже гарна допомога. Тому дуже багато помічників у мене. Але ж ще це не все. І ще одна дуже корисна речовина є, про яку я вам розповім завтра. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. Я відмірила 100 грамів, щоб бачити. Доволі багато. Я завжди менш наливала. Так, виливаю одну саше бетаргіну і впиваю. І це як компотик. Вау, супер! Але ж це фантастична користь для печінки. Готую сніданок, і буде у мене борщ або гарний такий овочевий суп. І у мене така гарна кістка, так? Гарний шматок м'яса з кісткою. А головне, що є тут кістковий мозок. Ось тут. І це дуже гарна така річ. Так. Коли є така ось частинка. Так. Для бульйону це супер. Для юшки це супер.
І ось цей шматочок жиру, так, кісткового мозку, потрібно вийняти і щоб у вас зберігався в морозильній камері. Так. Це потрібно саме перше для мене, щоб руки були гарні. Так? Це саме найкраще для живлення шкіри на руках. А ви знали? Будете знати. Головне не знати, головне використовувати. А то я знаю і не використовую. Так, добре, ось це потрібно вимочити і далі буде. У мене сьогодні гарний набір городини. І ось це морква, петрушка, пастернак, цибулинка. Ось це я покладу до юшки, коли буду варити м'ясо. Ось це будемо чистити і готувати. Так, цибуля, буряк ось такий. Ось такий чудовий буряк. Я його вчора запікала з бататом. Дуже смачно вийшло. І ось такий буряк, жовтенький. Тут жовто-гарячий колір, а всередині жовтенький. Так, теж гарний. Батат ось такого кольору. Зверху фіолетовий трошки, а всередині трошки жовто-гарячий. Так що ще батат буде, картопля звичайна, пастернак, петрушка. Так, забули саме морквочку. Зараз у мене гарна морква ще є. Зараз я достану, але ж покажу, що у нас замість капусти буде. Звичайної капусти немає, але ж є брокколі. Так що буде брокколі, томати, перець. І ще не все. І ось така гарнесенька річ, теж я її додам. Так, це теж брокколі, так? Це спаржеве брокколі. І пишуть, що горіховий смак, хрумкий. Так що будемо додавати ще й таке. Так. Ось така морква в мене останнім часом купую, якщо бачу. Жовтеньке, малинове, звичайне. І буряк звичайний. Так. Не забагато городини. Так, багато. Потрібна велика родина. І чи багато коліжанок, щоб прийшли. Ну, я спробую трошки приготувати.
Готую їсти, але ж я забула сьогодні випити солодку. Так, чищу лімфу. Добре. Сьогодні, як я обіцяла, не таблетки будуть, а лакриця. Так, це теж солодка. Якщо конфети з лакрицею, то знайте, це солодка. Так, я насиплю ось так. Щось вона у мене комочками взялась. Нічого. Так. Кажуть, чайну ложку. Так, чайну ложку. Як вони себе це уявляють? Вона ж буває дуже різна, ось ця. Ой, ну добре. Це чайна ложка. Так. Ось так. Ну що, хто разом зі мною? Я все на себе спробую. Все для вас. Все, дорогі мої глядачі, так? Щоб ви знали, що краще, що гірше використовувати. Так, я хвилююсь, але ж головне, коли ви вживаєте таке мелкозерністе, як мелкоперсісте, не знаю це слово, забула. Дрібненьке, то дрібненький порошок, то головне, щоб не казати отак, не підносити до рота і казати «А!» Так, оце головне, бо можна поперхнутися. Це дуже важливо. Так, то я заспокоїлась, а я дійсно нервую, так? Заспокоїлась і відео перервалось. Так. Для мене це вже звично, тому що я вживала інжир, змочений у лакрицю. А якщо хто вперше буде, то це, мабуть, важко. А мабуть, і потрібно розвести в воді і так гарнесенько одразу випити. Супер! Продовжуємо готувати.
Моркву звичайну одну, пів жовтої і тонесеньку ось таку. Цибулина, буряк. Буряк — це будемо робити сік з буряку. А ось цей буряк будемо просто різати. Так, пастернака більше, петрушки менше. Це ріжемо і підсмажуємо. Півгодини пройшло, я після того, як я солодку з'їла, потрібно з'їсти ентеросгель. Ну, або інший сорбент. Угу. І гарно запити водою. На пательні топлене масло. Додаю цибулю. Так, що я шумлю? Топлене масло закінчується, але ж добре, що воно в мене є. Бо олії в мене, дивіться, оливкове, кунжутне і розторопши. І я думаю, ну ладно, на оливковій я не полюбляю смажити. Ну, думаю, посмажу на кунжутній. Але ж відкрила інтернет. Не можна смажити на кунжутній. Відкрила ще раз інтернет. Не можна смажити на цьому так маслі. Розторопши. Так. Але ж я іще відкрила інтернет і подивилась, чи можна смажити на оливковій олії. Можна смажити, але канцерогенне стає при нагріванні. Тому думайте самі, на чому смажити, а іноді читайте. Там все написано. Так. Але ж можна повністю протилежне перечитати. Одні кажуть одно, інші інше. А ви думайте, так, думайте. Але ж написано, що канцерогенне при високій температурі. Так, ну я якось придбаю соняшникову олію. Хоча всі ругають олії, що з насіння. Так, добре, сьогодні не про це. Після цибульки всі корінці додаю і потрібно підсмажити їх. Потім додам томати, перці, а потім буряк, жовтий буряк ось такий. Так.
І в мене немає квасолі, мабуть, я покладу сочевицю. Так, ось це коричневе, що це сочевиця, але ж вона називається зелена. Так, краще було чорні зіниці білуги покласти, так? Знаєте таку сочевицю? Чорні зіниці білуги. Саме-саме гарна сочевиця і саме корисна. Так. Тому будемо якось виходити з положення. Нема квасолі, буде сочевиця. І хочу сказати, ні, я не спеціально насипала таке фужер. Вони в мене так зберігаються. Так. Фужер не використовую, то хоч ось так. Добре. Гарний настрій. Музику слухаю свою, Гелю. Гелю Зязюлю. Ви полюбляєте Гелю Зязюлю? Я супер. Але ж у мене за вікном хтось ввімкнув свою музику. Прибиральник один якийсь там. Чи прибиральниця. Не знаю, чутно вам або ні. Добре. Не буду вас відвлікати. А ось так я порізала брокколі, брокколі капуста, спаржева брокколі. Ну, схоже, але ж кажуть, смак різний. Я покуштую пізніше. Зараз я не можу куштувати, бо 2 години я ж не вживаю їжу після того, як з'їм ентеросгель або інший сорбент. Так. Добре. Звичайний буряк я порезала і вичавила сік. Так що буду ось так використовувати звичайний буряк. Корінці трошки підсмажились. Я вирішила сьогодні додати спочатку бурячки. Так, одні і другі. Так. А потім не цибулю, потім томати. І томатів у мене мало. Перець я один почистила. Так, добре, все гаразд буде. Чуєте музику? Як так можна працювати?
Я все ж вирішила додати томату. Так, вичавимо трошки томату. Так, скільки я там чавлю? Ви ж підказуйте, скільки, досить чи ні? Досить? Добре, досить. Так. <laughs> Слухайте, приходьте на цю страву, приходьте, бо щось я забагато приготую. Так. Додам ще трошки. Потрібно підсмажити томатик, а потім вже додам свої томати і перець. А ще я хочу сказати, потрібні грибочки, так? Білі грибочки, але ж білих грибочків у мене немає, є лисички. А вони такі трошки затверді, так? Ну, так. Але ж вони корисні. Так, я їх перетру на порошок і додам порошком. М'ясо я вже виняла з юшки, порізала, але ж що я згадала? Що моя донька не любить таке м'ясо. Воно ще буде варитись, ще трошки розтушилось, але ж ось ці прожилки, вони ж самі смачні. Так, ви знаєте, таке м'ясо смачно, а вона не любить. То ми будемо зараз трошки хитрити. Так, перемелю, і м'ясо у нас буде в борщі, але непомітне, так? Ну, а що робити? Якщо корисне щось, а вони перебирають, не хочуть їсти. Складатиму нашу страву. Так, сочевиця, картопля, звичайна, і батат. Так. Ну, щось воно пристає. Так. Капуста. І спаржа. Так, брокколі. Ось це я перемолола на кавомольці Грибочки, але ж вони не перемололись, і я буду додавати тільки порошок. Так, я це додам за кадром. Краплинки ці драгоцінні. І ось це наше м'ясо. Ну, я не знаю, що у нас це буде, але ж буде. Так, ставлю знову на вогонь. А це пізніше додамо. Темно стало, дощ почався. Так, коли закипіло ось це, я зняла пінку, додаю буряковий сок і додам ось це все багаття, що ми підсмажували. Наші корінці, перці, томати, бурячки. Так, мабуть, я це зроблю за кадром. А мабуть, і так вийшло. Так. Ну, якщо потрібно буде води, можна додати. Я думаю, що поки не потрібно поспішати з водою. Так.